Це відео про панель керування шаблонами в Diamond. Панель керування шаблонами знаходиться на закладці «Показувати» секції «Аналіз». Вона містить функціональності, що дозволяють генерувати шаблони для документів з порадами. Якщо приховування автоматично опція для панелі активна, то підсвітіть або натисніть поле панелі, марковане іконкою, у лівій частині основного вікна і натисніть іконку «Сховати автоматично» на панелі керування шаблонами, щоб показати панель. Активувати плаваючий тип вікна панелі керування шаблонами можна, використавши контекстне меню, праву клавішу мишки на вікні панелі, опцію «Плаваючий». І навпаки, прикріпити вікно панелі до програми можна, використавши опцію «Пристикований», або замінити ці дії на подвійний натиск мишкою на заголовку вікна панелі. Регулюйте висоту панелі керування шаблонами з допомогою мишки, натиснувши ліву клавішу мишки на верхній межі панелі, потягніть її вверх або вниз для встановлення найбільш зручних для вас розмірів. Програма Diamond надає користувачу можливість створити власний шаблон для документу з порадами. Користувач може сконструювати власний шаблон, базуючись на існуючих елементах даних: звіти, компоненти, користувацькі представлення, кокпіти, діаграми, загальні дані, передбачені текстові секції, елементи розміщення, нова сторінка, порожня стрічка. Можна додати титульну сторінку. Вставити секцію «Зміст» і встановити використання шаблону за замовчуванням на постійній основі.
Користувач може відкрити створений шаблон в програмі MS Word і змінити текст, позиціонування, шрифти тощо.
Щоб вибрати елемент для шаблону, відзначте потрібний елемент в лівому списку і використайте кнопку «Перемістити праворуч», щоб додати їх в майбутній шаблон. Відзначте всю секцію і використайте цю ж кнопку, щоб додати всі елементи даної секції в майбутній шаблон. Виберіть потрібний елемент в правому списку і двічі натисніть на ньому мишкою або використовуйте кнопку «Перемістити ліворуч», щоб видалити його з майбутнього шаблону. Для відзначення всіх елементів на видалення з шаблону використовуйте комбінацію клавіш Ctrl-A і відповідно клавішу переміщення ліворуч. Для зміни порядку вибраних елементів використовуйте кнопку «Перемістити вверх» відзначений елемент або вниз. Позначка «Відмінити всі» призначена для забирання позначок зі всіх позначених елементів у лівій частині панелі. Позначку «Показати текст перед» потрібно відзначити, якщо вам потрібно вставити роз'яснювальний текст, який знаходиться перед основними даними для вибраного елементу. Протилежна функція «Показати текст після». Відзначте «Показати об'єкт», щоб вставити основні дані, таблицю для вибраного елементу. В колонці «Заголовок» вкажіть рівень, підрівень параграфу або секції для вибраного елементу. Щоб зберегти, експортувати з Diamond виставлені налаштування користувацького шаблону і надалі використовувати, імпортувати в Diamond їх, користуйтесь кнопкою «Зберегти».
Для закриття панелі користуйтесь іконкою «Закрити».